Добрий ранок всім. Друзі, вітаю вас на каналі Тихе Полювання Карпат, а також гостей каналу. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Давно ми не виходили на зв'язок. Трошки прислабли попередню неділю. Ще якоїсь роботи трошки назбиралося. Так, а сьогодні, сьогодні ми вирішили провідати наші грибні місця. Е, так, сьогодні десяте вересня, неділька, сім годин ранку. Ось ми зайшли на одне місце наше і вже одного червонячка знайшли гарненького такого. Ось показую. О, о такий, такий красень. Ось такий красень у нас попався. Так, а що буде далі, не знаю. Залишайтеся з нами. Наш друг вже в струю. Теж трошки прислабув. Так, а ми вирушаємо на пошуки. Так, друзі, я щось замітив. Йду вам показувати. Але, але то вже, певно, будемо лишати. Певно, що будемо лишати. Ну, то вже будемо розсаджувати. Під попереднім відео писали, що гниляків назбирав. Ти се тішив. Гнилі гриби не берем. Так. Добре. Шукаємо далі. Так, друзі, у нас вроді перша знахідка. А, перший білячок на сьогодні.
А, це ще один є. А його хтось з'їв вже. Вже мишка з ним попрацювала. <clears throat> Так, але нам і нам лишила. Так, добре. А ми тут воно ходили були великого гриба. Раз порозкидали ще того року. Цей рік я находив тут. Так, а тут така знахідка. Два грибочка. Так, і то вже пройшло десь хвилин сорок. Напевно, що часу. І ще без вас одного червонячка знайшов маленького. Так, ну що, продовжуємо далі. Так, друзі, у нас третій білий грибочок. Невеличкий. Так. Вже сьогодні якусь енну кількість назбираємо. Ой. Отакий грибок. А. Маленький. А, пахне. Так, друзі, ви запитували, чого ми не, не зрізаємо. Залишати його там, аби догнивало, догнивав корінь, теж не дуже добре. А потім ми вже на цьому місці нічого не знайдемо. А так зірвали, почистили, розкидали грибка ще низи. І він все далі розмножує. Так, що ж, йдемо далі. Так, друзі, я ще одного червонячка без вас знайшов. І такого четвертого білячка ми знайшли. Оба. Отакий підуставший. Але четвертий. Так, добре. Треба вологи. Сухо. Сухо страшно в лісі. Так, що тут у нас? Е, то листочок. Вологи фактично немає. Грибки такі майже сухі. Ну. Так. Так, так, так. Ще щось знайшов, ну. А ні. Тоже не грибок. Так, йдемо далі.
Так, у нас вже і п'ятий грибок є. Але що, як вони маленькі? Ех, купа. Купа молодих. Вони вже рости не будуть. А вологи фактично нема. Ех, шкода. Хто би виріс такий гарний кущик тут. Опа. Так. Так, друзі, начебто я замітив шостого грибка. Так, не спішимо. Звісно, роздушили. Але теж невеличкий. А, а, теж осінні грибочки пішли. Але ну. А. А, а такий. Краса. Так, радує то, що грибки молоді. Значить, як піде дощик, будуть, будуть грибочки лізти. Так, більше я не вижу. Продовжуємо. Друзі, знайшов я одного червонячка ще без вас. І тут такий велетень. А, тут ще не один. Е, які красиві червонячки, підосичники, точніше. Тут якраз осика, осики багато. Наше місце. Так, ось перший. Що тут вже осінні червоняки. Опа. А тут теж такий красень. Опа. Здоровезненький. Так. Добре. Я ще десь тут видів. Так, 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 так. Ідемо разом пошукаємо. Опа. Ще десь я видів. А. Ось один такий поїджений. Там молоденький стоїть, не знаю, чи ви видите. Так. Тут я ще вижу одного, а наш, наш топа знайшов. То навіть не одного, а двох.
Так. Ось. Опа. Раз, два, три. Три червонячки. О, ще одного вижу. Так. Ну, нема білячків так. Будемо з червонячками боротися. Так. Ось ще один. Так. Так. О. Чотири. Так, а ну ще поникаємо. Ще поникаємо. <laughs> Так, один вже зігнив. Один вже зігнив. Не встигли ми його забрати. Так. Вроді все. <clears throat> Більше не видно. Так. Так, йдемо збирати до купки. Так, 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 так. Більше не видно. Так, одним, одним кадром. О, тоже смачні грибочки. А, є ще один. О. Треба просто уважно по пошукати. Так. І ще я одного маленького видів. Що я вам показував. А де я його видів? Я вже, певно, загубив. Добре. Зараз виключимо камеру. Я подивлюся. Опа. О. От така купка червоних. Пару минут. Так, продовжуємо далі пошуки. Так, друзі, ось у нас і сьомий грибок. Вроді би сьомий. Опа. О, такий осінній красень. Оба. О. Трошки з'їджений знизу. Але нічого. На сушку піде. Так, файно. Друзі, ось у нас і восьмий грибок. То ще який красивий. Баба. Який красивий. О, о, це красень. О.
О! О, краса. Це грибок. Як то кажуть, правильний. Мишка вже його погризла трошки. Але і нам лишила. Так, добре. Шукаємо далі. Так, друзі, йду я по стежці. І знайшов дев'ятого білого грибка. Ось такого дев'ятого білого грибка ми знайшли. Так. Так, може сьогодні до десятка доб'ємо. Так, вже певно з годину я ходив, ані одного, ані одного грибка не міг знайти. Ага, ще перед цим червоняків двох маленьких. Молодих знайшов. Так, добренько, чистим, йдемо далі. Так. Ми сьогодні вроді норму і виконали. Ну, білячок. Білячок. Опа. Опа, опа, опа. Такою ми норму виконали. Ось такий білячок. Ну що ж, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Полювання вдале, можна сказати. Ось показую наш сьогоднішній результат. Наших десять білих грибочків. Ну і червонячків. А вам бажаю ще більше назбирати, чим я назбирав. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Надіюсь, до скорих зустрічей.